З нашими курочками сталася невеличка неприємність. Така собі халепа. Сьогодні завітав до нас гість якийсь. Зранку встав, п'ю каву, дивлюся у вікно, не поняв. Ось тут біля кролів ходить купа курей. Ходять собі, травичку щипають. Кажу, Валі, щось не зрозумів. Напевно, калітку вчора ввечері, кажу, не закрив добре, і вона відчинилася. І курочки зранку лаз відчинився, вийшли і собі чимчикують. Підходжу сюди і вже здалеку поняв, що щось не то. Он, як бачите, лежить нежива курочка. Думаю, так, зрозуміло. Потім дивлюсь ось туди в садок. Ну, йти не хочу показувати, ну, отам видно. Пір'я лежить. Опа, воно отам. Потім отам є місця. Ну, в общем, в садку валяється пір'я. І я зрозумів, що тут щось трапилося. Хтось у нас приходив і наводив тут порядки. Так, зараз закриємо. Давай я ж заганять тих курей, що ходять. Вони такі жохані, літають отако, скачуть. В общем, нельзя не підійти, нічого, еле я їх загнав. Так, далі. Ось у нас іще дві курочки також задавлені. Одна і ось ще одна. Зараз подивимося, може ще й тут де є. Ні, нема. Там нема. Все. Ну, тобто три задавлені. І скільки забрало, не знаю. А залізло ось свіжа земля нарита. Ось сітка. Підрило під сіткою прохід. Воно і курі допомогли самі. Вони тут риються під сіткою і вже такий, напевно, що проход практично був. <laughs> Ну і якийсь звір, ну я думаю, що лисиця, підрила і прийшла тут навести трошки, так скажемо, розрядить <laughs> обстановочку. Сильно забагато курей. Ми і так <laughs> з Валею, ну трішки як, розстроїлись, звісно, ну, а з другої сторони, скажемо, щось це вона затрималася. Ми все чекаємо, коли ж вона прийде. А вона щось довго не йшла. Ну, а це вже вирішила зайти в гості.
Так що отаке сталося сьогодні з нашими дівчатками. Ну нічого, будемо тепер, треба їх якось порахувати, ну порахуємо їх уже, я буду їх все одно переводити в нове місце, якраз переведемо їх уже в нове місце. Що, дівчатка? Клюють мені галоші. Переведемо їх в нове місце, як будемо вже переводити їх, тому що тут треба чистити, мить, дезінфікувати і готувати це приміщення під курчаток. А вони будуть у нас в тому місці, де в тому році були півники. Ну і коли вже будемо їх переносити, то порахуємо, скільки їх залишилося. Тому що їх було ровно 100 штук. Що ми зараз маємо, не знаю. Тут потрібно просто буде потім вже, тому що зараз є більш нагальні справи, а потім навести лад із сіткою. Треба закопатися і закопати, напевно, що шифер. Я в себе на Херсонщині так робив. На певну глибину, сантиметрів 60-70, ріжу шифер і закапую його, получається, під сітку. І деяка частина виходить сюди на поверхню і кріпимо до сітки, там проволокою чи чим. І таким чином ми не даємо можливості підрить під сітку. Тому що курочки попідривали в деяких місцях, он де я поставив камні, що вони самі вже почали пролазити. І ну, тут уже гріх не прийти та не залізти, не посмакувати курятини. Лаз, собачка гавкала. Валя каже, я зранку чула, собака гавкає так, як, ну не так, як на людей, а гавкає вона, як ото коти буває, в нас бігають тут постійно. І вона на котів чужих гавкає. То коли був цей переполох тут, то собачка гавкала. Це зранку, зранку тільки світало. Лаз відчинився, і курі вийшли, і тут все це відбувалося. Будинок наш далеко, курничок сама дальня точка від будинку, і ми, звісно, що нічого цього ми не чули. І от маємо те, що маємо. Ну нічого. Ось все-таки пішов, <laughs> щоб показати. Ось пірячко. Потім далі. Ну, по тому направленні, як вона бігла. Ось купа пір'я, кров. І ось. Ось.
А, ось вона тут його. А, це яблучко, я думав, що внутрішні органи лежать. Ну і он далі пір'я. Ну, є. Це вона сюди через, виходить, огородик сусіда під нашу люцерочку і собі пішла туди, в лісок. Ну, ось те місце, куди ми переведемо своїх курей. Сінажничок, потрібно тут іще навести лад. Соломка ця, яка зараз я використовую її, ми на горіще перенесемо. Ця соломка, яка у нас вон мокра, така десь вона була трішки, напевно, що на вулиці, чи десь затікало, що затікло, частина із цього тюка була ось мокренька. Ну нічого, це все ми приберемо, вивеземо, доски ті заберемо, наведемо тут більш-менш якийсь лад і їх сюди. В них є також туди лаз на вулицю, ну там уже в ручному режимі будемо його зачиняти, відчиняти. Також там травичка їх зараз чекає. О, як буде їм тут чудово. А це буде вже їм насолода. Так що потрібно їх швидко сюди переводити. <laughs> А то лисичка, я думаю, буде <laughs> ще неодноразово приходити. Мілка наша вон, що витворяє? <laughs> В охоті, дівчинка. Все, першу дозу отримала. Катетер всередині, ще трішки нехай побуде. Не забираємо, <clears throat> а вона видає. <clears throat> Клітку гризе. Так що все чудово. Ось її поросятка. Це у неї, виходить, сьогодні що? А ну, фокусуйся. Так, 35-й відлучка, сьогодні 41-й. Це шостий день після відлучки. Вона прийшла в охоту. Арні! Давай на вихід, все. Звільняй місце. Пішли. До нової оселі. Давай, давай, виходь. Арні, давай, давай, давай. Ну ось наш хлопчина вже і на вулиці. Зараз перейде на своє нове місце і вже буде там далі знаходиться. Тому що нам потрібно швидко підчищати, дезінфікувати і переводити туди нашу жасмін, тому що в неї вже дуже скоро опорос.
Ну, а кабанчик у нас буде в більш комфортних умовах уже, тому що там йому вже ну дуже затісно. Все, ми на місці. Тімон, давай, приймай сусіда. О, каже, що там таке? Хто це тут прийшов до нас? Все. Знайомся. Що тут, як до чого. А ми пішли працювати далі. Комплект для взяття сім'я готовий. Значить, термокружка з пакетом для збору і смаколики для хрячка. Після того, як беремо сім'я, даю йому ось трішки ще корму і яйце. Неліквідне яйце, яке мілке, там сильно грязне, десь коцнуте, десь підбите, трошки лопнуте. В общем, так що розпочинаємо працювати з хрячком. Сподіваюся, що все буде добре, тому що, як я казав, він на новому місці. Але ми з ним вже тут працювали, вже один раз сім'я я взяв, і все у нас чудово. Все чудово. Мені навіть тут більше сподобалось працювати з ним, як тут. Але цього разу у нас вже ж тут є сусід, який нам буде трішки заважати. Да? І подивимося, що ми зараз отримуємо, яку роботу і що буде. Ну, я думаю, що все буде норм. Да, Тімончик? Готовий до праці? Зараз попрацюємо. Все чудово. Ми попрацювали. Споживаємо смаколики. Любе він цю справу. <laughs> Так що ось таким чином чучело стоїть. І хрячок у нас працює. Поки він їсть, я чучело фантом наш витягнув. І все. І на цьому праця з нашим Тімоном завершилась на сьогодні. Дістаємо сім'я, готуємо розбавник, розбавляємо, пакуємо і відправляємо в Умань до Жені. Отож, хто хоче замовити сім'я від Петренчика, під відео є номер Іри, дружини Жені. І також мої координати є. Пишіть на Viber, звертайтеся і все це діло організуємо. Зібрались, погрузились, рухаємося. Ще потрібно заїхати на нову пошту, там дещо переїхало. Потім уже як заберу, покажу. На круїз контроль поставив собі 80, їдеш і відпочиваєш. Оце поки їдеш, поки відпочиваєш. <laughs> Тому що коли вдома знаходишся, там відпочинку немає.
Оце так робить хочу. Катаюся взад-вперед. <laughs> Закінчилися коробки вдома в нас для пакування посилочок. Ну і Валя каже, приїдеш на нову пошту, купиш коробочку, запакуєш і відправиш уже людям замовлення. Кажу, добре. Приїхав на нову пошту, забрав свою посилку, купив коробочку, виходжу пакувати. А нема що пакувати, в машині немає посилки. <laughs> Немає замовлення. Забув вдома. Отак от. Так що їду назад додому. Забираємо зараз замовлення. Знову в Умань. Відправляємо. Ну, тому що так не можна. Люди чекають. Домовилися на який час, все. Так що працюємо. Ну ось нарешті добрався до Жені в Ава Маркет. Все, сім'я знаходиться в термобоксі. Дві дози вже замовлено. Всі інші чекають на ваші замовлення. В Ава Маркеті у Жені з Ірою є куча нових найменувань, які приїхали. Получається кліносан, йодоклін. Що у нас тут іще? Клінодрай. Також кліноксил, це суміш адсорбуюча, ну, в общем, адсорбент. Кислота також в наявності, сухе молоко. Ось тут у нас все є. Ось запитували, яка назва молока, як молоко називається, що за фірма. Ось. Оце таке сухе молочко для поросят. Ну і ось маємо все інше. Значить, корм для курей, для бройлерів, для свиней, премікси, БМВД, Також готові корма, предстартерна гранула, потім предстарт, премікс для поросят, той, що я ось тільки показував на відео, де тут темні мішечки, ось вони, це я використовую такі є, і готова гранула для курчат звичайних, для бройлерів, для качок. Ну, тобто асортимент дуже великий. І все це діло можна замовити по пошті. Особливо такі речі, як підкислювач. Ось отут уже не підкислювач. Acid Star, ось підкислювач, молоко сухе, сорбент. Все це від кілограма можна замовити. Так само і премікси. Ну, а БМВД там нема сенсу <laughs> замовляти від кілограма. Мішочок можна замовити. Також макуха соєва. Ось такої гарної якості, з підтвердженими лабораторними дослідженнями. Також була ще сьогодні закінчилась шрот соняшниковий в гранулах. Ну, тобто асортимент доволі великий. Крейда, ракушка, дріжджі. Ну, тобто, практично все є в наявності, що потрібно для того, щоб годувати повнораціонним якісним кормом і робити дезінфекцію в приміщеннях тваринницьких. До Жені відвіз сім'я від своїх хряків, а додому привіз сім'я від інших. Замовив дві дози ландраса. Хочу Марго і Поліну покрити ландрасиком. Тобто, щоб отримати поросяток, які будуть дуже добрі на свиноматок. Тому що запитують люди, чи можна у вас замовити поросяток на свиноматок. Так, буде можна. Ось, якщо все буде добре, заплідняться Марго і Поліна ландрасом. І ось цих поросяток уже можна буде залишати на свинок. Ось так виглядає ландрасик, від якого сім'я я замовляв. І, до речі, можна також замовити. Людина відправляє по новій пошті, автобусами передає. І є не тільки ландраси, дуже багато інших хряків. Під відео залишу координати. Кому потрібно, звертайтеся.
Маргоша наша уже в охоті, уже вона стоїть. Ще зранку сьогодні стояла, так що будемо її запліднювати. Ну, а Поліна трішки пізніше. Вони і того разу так в них був один день різниці. Ну, я думаю, що завтра і Поліна вже прийде в охоту. Так що запліднюємо Марго і спостерігаємо за Поліною. А що ж нам приїхало? Що я забирав з Нової пошти? А приїхало нам інкубаційне яйце. Ось наша тетра з Угорщини. Будемо інкубувати. Ось так все упаковано. Два ящички. Ось ще один. Тетра на Умань. Так що все, розпочинаємо процес інкубації. Нехай ніч яйце відстоїться, а завтра вже загружаємо інкубатор і вперед до інкубації. Яйце замовляв я і того року в цих людей. Тобто оці курі, що в мене там є, ну не всі, тільки тетра. Ломан Браун я замовляв в іншому місці, а тетра, та, що знаходиться зараз в курничку, то з цього місця. Вивод був шикарний, більше 82%, не пам'ятаю, щось таке. Курочка чудова, так що, ну, можна сказати, що <laughs> вже провірений постачальник. Кому потрібно, можете замовити. Там не тільки в них тетра, не знаю, що є. Є там і м'ясо яєчка, і ще щось є. Тобто мене те, що цікавило, я спитав, да, є, все, відправляйте. Кому потрібно, під відео також залишу номерок. Можете поцікавитись, що до чого, і замовити собі також яйце, яке вам потрібно. Розпочав працювати з люцерочкою. Пару косів вже положив. Звісно, маса шикарна. Є що косить. Сінце буде чудово. Аби тепер тільки погода дала, щоб воно все це добре висохло. Не став чекати фази бутонізації. Ще немає бутонів, не викидає вона. У фазі бутонізації в неї найбільше поживних речовин. Ну, але тоді і штурпаля в неї багато. А я хочу, щоб вона була така, як чай, така легенька, щоб не сильно товсті штурпаки були. Листячко, щоб було таке. Ну, я думаю, що якщо погода дасть, щоб це все діло Висохло чудово, то буде непоганий результат. Трішки перекурили, <laughs> заправили нашого коня бойового, який допомагає нам в цієї справі. І далі працюємо, тому що сонце вже он сідає, а роботи ще є трішки. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення.